Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Маю велику радість, велике щастя, тому що разом із вами можу дякувати Богові за новий день життя, за продовження віку, за той мир, який Він ще дає в нашій місцевості, і за той мир, який Він обіцяє в кожне серце, не дивлячись ні на які обставини. І що цікаво, що в Божому Слові відкриті для нас обітниці. Адже Христос має свої методи навчання. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог. Нехай люди у всіх проповідях і своїх біблійних дослідженнях бачать, що їм щоразу відкривається «Так говорить Господь» для зміцнення віри і вчення, яке ми сповідуємо. Таким був метод вчення Христа. Коли Він звертався до людей, вони могли ставити йому запитання відносно змісту сказаного ним. Тим, хто смиренно шукав світла, він завжди був готовий пояснити свої слова. Але Христос ніколи не схвалював ні критицизму, ні вишукування недоліків. Так маємо діяти і ми. Коли хтось намагається розпалити дискусію за суперечливими питаннями вчення, скажіть їм, що ви зустрілися не для цього. Коли відповідаєте на запитання, упевніться, що вас слухають, і ви маєте пізнання, необхідне для відповіді. Будьте уважні і не примушуйте людину задавати запитання ще раз. Рухайтеся по вибраному шляху крок за кроком і дізнаєтеся, як багато ви отримали. Ми повинні свідчити про істину в особистих і суспільних бесідах, представляючи усі докази і незаперечні мотиви, аби привести людей до Спасителя, що був піднятий на жорстокий хрест. Бог бажає, щоб кожна людина досягла вічного життя. Тому зверніть увагу, як у всьому Писанні переконливо і наполегливо людей закликають прийти до Христа, відкинувши всякі нестримання і пристрасті, що розбещують душу. Ми повинні докласти зусиль, аби переконати їх дивитися на Ісуса і прийняти Його життя, самовідречення та жертви. Ми маємо наполягати на тому, що приносить радість, що приносить радість Христовому серцю через використання усіх Божих дарів для прославлення Його імені.
Нехай якомога більше часу присвячується молитві і уважному вивченню слова. Нехай усі отримають реальний досвід віри, знаючи, що Святий Дух буде посланий їм, тому що вони щиро прагнуть праведності. Учіть їх, як упокорювати себе Богові, як вірити, як просити здійснення Його обітниць. Нехай глибока любов Божа виявиться у словах заступницьких молитов. Нехай зміцниться наша спільна з Богом боротьба за спасіння душ. Тому працюйте безкорисливо, рішуче, з неослабним зусиллям, кличте людей на весільну вечерю Агнця. Тож більше молитв, віри, сприйнятливості і спільної праці з Богом. Людей необхідно переконувати у реальній небезпеці гріха. Очі грішника повинні побачити світло. Нехай усі приведені до Христа принесуть вістку про Його любов. Нехай кожний, хто відчув вплив відроджуючої сили Христа щодо своєї душі, робить усе, що може в ім'я Господнє. Пам'ятайте, що це може робити тільки смиренний шукач. Тільки смиренний шукач може навчитися. І автор двадцять п'ятого псалму має прохання до Господа. Послухайте четвертий вірш. «Дороги твої дай мені пізнати, Господи, стежками своїми мене попровадь». Відкриття – це не творіння і не винахід чогось нового, але виявлення того, що стало відомо людям з того моменту, як воно відкрилося. Великі і вічні істини, що містяться у Євангелії, відкриваються за допомогою старанного вивчення і упокорення себе перед Богом. Ми маємо Божественного Учителя, який керує думками смиренного шукача істини. І під керівництвом Святого Духа йому відкриваються істини Слова Божого. Тільки таким чином, наставлений на всяку істину, може мати відповідне і ґрунтовне її пізнання. Ми можемо розуміти Слово Боже за допомогою Духа Святого, яким Бог наділяє нас. Нам дане напучування шукати істину як захований скарб.
Господь відкриває розуміння істинного шукача. Святий Дух дає можливість людському розуму зрозуміти істинне Божого відкриття, а душі дається божественне світло. Очі відкриваються, щоби бачити правдивий скарб, а розум починає усвідомлювати славу кращого світу. Душа тягнеться до дивного Ісуса Христа. Ісус був найвеличнішим учителем із усіх відомих світові. Він розкривав істину ясними, переконливими словами, використовуючи найбільш влучні і найвиразніші ілюстрації. У своїх божественних настановах він ніколи не використовував дешевих символів і прикладів, не намагався потурати людській зацікавленості, яку захоплює лише якась сенсація. Він не зводив святі істини на рівень буденності. Його слова були чистими і піднесеними. Він не применшував істину, аби пристосувати її до людини у її гріховному становищі, не занижував ідеалу праведності у зв'язку з деградацією людини, але понизив себе до смерті і смерті хресної, аби врятувати людство, що внаслідок гріха так низько упало. Він не ставив за мету своєю смертю скасувати Божий закон. Навпаки, Ісус наголошував на непорушності Його священних вимог. Його метою було звеличити і прославити закон, як говорить пророк Ісая, щоби кожний, хто дивиться на Голгофський хрест із піднесеною на ньому жертвою, бачив непорушний аргумент досконалої правдивості закону. Він звільнив вічну істину від помилок і звелів її святити у всьому її блиску небесною славою. Ісус підняв істину на висоту, щоб, подібно до сонячного світла, вона могла розігнати моральну пітьму. Ісус повернув істині, яка була зневажена, її царственне місце, наділивши її значущістю і гідністю. Христос сам був істиною, Він сам був життям, Він був і дорогою, і правдою. І щасливі люди, які йдуть цією дорогою. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості, щоб і ми, якщо ще не потрапили, щоб ми потрапили на цю дорогу, а той, хто йде, щоб утвердився на цій дорозі.
Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, Тобі єдиному, премудрому, святому Богу заносимо честь, поклін і хвалу і подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас, віддавши свого Сина на смерть за нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за милості, які Ти проявляєш, бо і сьогодні Ти навчаєш нас, як нам підкорятися істині, як жити за істиною. Тому ми просимо, Господи, щоб милість і ласка Твоя не покинула нас, а Дух Святий, щоб вів і керував. Щоб сьогодні, на протязі цього дня, віддавши своє серце Тобі, ми були Твоїми справжніми послідовниками. Господи, разом із тим, так багато людей страждають від хвороб, від нещастя, від того, що мають нестатки. Тату, дорогий Небесний, дай мудрості кожному в житті, що йому потрібно робити, як потрібно жити, як керуватися Твоїм Словом, Твоєю істиною. Поблагослови. Боже, святий, праведний, добрий, ми дуже хочемо, щоб у нашій країні настав мир, щоб Ти став на захист, щоб не гинули люди, і щоб разом із тим, коли ми будемо чути слово перемога, щоб усі стали переможцями над гріхом. Це наша молитва і прохання до Тебе, Господи, даруй нам мудрості слідувати за Твоєю істиною. А Тобі, Богу нашому, за все подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю, дорогі друзі, чому так трапляється, але Бог створив людину. Не проходить багато часу, як людство відхиляється від Божих порад і починає пожинати наслідки своїх доріг. Дорогі мої, до часу, коли прийшов на нашу землю Христос, істина Слова Божого вже настільки була спотворена, що традиції зайняли її місце. І на превеликий жаль, Христос, коли прийшов, Він вимушений був сказати слова «прийшов до своїх, а свої не прийняли». І слова, вони парадоксально звучать тим людям, які мали сповіщати Слово Боже. Господь каже, ви не знаєте ні правди Божої, ви не знаєте ні Небесного Отця, ви не є вівці з моєї кошари. Як думаєте ви, що би сказав Христос сучасному християнству? Ті, які взяли ім'я Христа, чи є істина та, яку залишив Христос у їхньому вченні? Чи відповідає життя тому, що сказав Христос? Тому сьогодні Господь звертається до кожного з нас. Прийміть істину, яка записана в Його Слові. Прийміть і живіть за нею. І ви відчуєте велике благословення неба уже сьогодні. Але більше того, ви будете жити у надії. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.